Рівненщина – бурштин і тунель кохання. Одне для серця, друге для бізнесу. Чернівці – університет, що входить до списку ЮНЕСКО, і перший електричний трамвай в Україні. Закарпаття – долина нарцисів і замок Паланок, який ніхто ніколи не взяв штурмом. Північна Україна, Чернігівщина – місто старше за більшість європейських столиць. І найдавніший храм Русі одинадцятого століття. Сумщина. Тут монети карбували ще для Російської імперії, а голуба криниця не замерзає навіть узимку. Житомирщина – це земля Сергія Корольова, батька космонавтики. І тут одне з найкрасивіших озер з базальтовими скелями. Східна Україна, Харківщина – це перша столиця радянської України, і перший університет, і перший український літак теж тут. Дніпропетровщина – це колиска ракетобудування. Звідси літали супутники. А ще найбільший знайдений метеорит вагою понад дві тонни. Донеччина – найглибші шахти Європи і соляні озера Слов'янська. Тут важко. Але тут сила українського характеру. Луганщина – це перший металургійний завод в Україні і неймовірні соснові ліси, які пахнуть так, що забути неможливо. Південна Україна, Одещина, дванадцять кілометрів катакомб, старіших за Паризькі. І найстарший порт України. Тут море, гумор і найкраща кава з видом на Причорномор'я. Миколаївщина – місто корабелів. Кожен третій – це радянський військовий корабель, збудований тут. А місцевий зоопарк – один з найкращих у Європі. Херсонщина – найбільша пустеля Європи, Олешковські піски. І, звісно, херсонські кавуни, без них ніяк, які любить навіть Євросоюз. Запоріжжя – це серце козацтва. Січ, Хортиця, дубу понад сімсот років – це історія, яку можна тільки відчути. Київ – це столиця України. Київ старший за Москву на